Єремії, двадцять шостий розділ. На початку царювання Єгоякима, сина Йосійного, царя Юдиного, було оце слово від Господа, кажучи: Так говорить Господь, стань на подвір'ї Господнього дому і будеш говорити всім юдиним містам, що приходять на поклін до Господнього дому, усі ті слова, що я наказав був тобі, щоб до них говорити, не вбав ані слова. Може, почують вони і вернуться кожен зі своєї злої дороги, і я пожалую щодо зла, яке думав вчинити їм через злі їхні вчинки. І скажеш до них, так говорить Господь, якщо ви не будете прислухатися до мене, щоб ходити за законом моїм, якого я дав вам, щоб прислуховуватись до слів моїх рабів, пророків, яких я посилаю до вас рано та пізно, та не слухали ви, то вчиню з оцим домом, як Шіло, а місто це дам на прокляття для всіх народів землі. І чули священники, і пророки, і весь народ Єремію, що говорив ці слова в Господньому домі. І сталося, як Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь сказати до всього народу, то схопили його священники і пророки, і весь народ, говорячи: ти конче помреш. Нащо пророкував ти Господнім ім'ям, кажучи, як Шіло буде дім цей, а місто це буде зруйноване, так, що не буде в ньому мешканця. І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі. І почули ці слова юдині князі, і відійшли з царського дому до дому Господнього, і сіли при вході до нової Господньої брами. І сказали священники та пророки до князів та до всього народу, говорячи: присуд смерти цьому чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви чули своїми вухами. І сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи: Господь послав мене пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі ті слова, що ви чули. А тепер полішіть ваші дороги на ваші чини і слухайтесь голосу Господа, нашого Бога, то жалкує Господь щодо зла, яке говорив був на вас. А я, ось я в вашій руці, робіть мені як добре і як правдиве в ваших очах. Тільки справді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, що ви ненавинну кров спровадите на себе і на це місто та на мешканців його. Бо Господь справді послав мене до вас говорити в ваші вуха всі ці слова. І сказали князі та весь народ до священників та до пророків: цей чоловік не підлягає присуду смерти, бо він говорив до нас ім'ям Господа нашого Бога. І встали люди із старших краю, і сказали до всього збору народу, говорячи: Міхей з Мораші пророкував за днів Єзекії, царя Юдиного, і сказав до всього юдейського народу, говорячи: так говорить Господь Саваот, Сіон, як те поле, зораний буде, а Єрусалим за румовище стане, а гора цього храму під гірками лісу. Чи справді забив його Єзекія, цар Юдин, та весь Юда? Чи ж він не побоявся Господа і не злагодив Господнього лиця?
І Господь пожалував щодо того зла, яке говорив був на них, а ми вчинимо таке велике зло на свої душі. І також пророкував був Господнім ім'ям один чоловік Урія, син Шемаї, з Кір'ят Єаріму, і пророкував проти цього міста та проти цього краю всі ті слова, як Єремія. І почув був слова його цар Єгояким і всі лицарі його та всі князі. І шукав цар спробу забити його. І почув це Урія, і злякався й утік, і прийшов до Єгипту. І послав цар Єгояким людей до Єгипту, Алтаната, Ахборового сина, і людей із ним до Єгипту. І вони вивели Урію з Єгипту і привели його до царя Єгоякима, а той ударив його мечем, а трупа його кинув до гробів простих людей. Але рука Ахикама, Шаханового сина, була з Єремією, щоб не дати його в руку народу забити його.